Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обід смажені карасі з хрумкою скоринкою. Ось такі славні карасики вагою 220-250 грамів кожен ми придбали на базарі за 60 гривень за кілограм. І зараз їх потрібно почистити від луски, від нутрощів та добре помити. Ми всі любимо карасики, вони такі солодкі та смачні, але в них є один недолік, в них дуже багато кісточок. Тому щоб кісточки не відчувалися, потрібно порізати ось так від 0,5, ну, від 5 мм до 1 см такі от надрізи. Ми таким чином надріжемо міленькі кісточки, і вони не будуть так відчуватися, особливо, якщо ми їх дуже добре підсмажимо. Ну, сам хребет не різати, не достаючи до хребта. А ще, крім карасиків, у мене тут було 1,5 кілограми, ну я почистила, десь залишиться, мабуть, кіло 200, кіло 300. Я взяла 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю чорного меленого. Буде ще потрібно борошно пшеничне, я взяла, ложки 3, мабуть, щоб вистачило обмакнути наші карасики, олію для смажіння і сік лимона. Карасики я нарізала, ось так почистила, як ви бачите, їх від чорного цього такого плівки чорної, від зябрів. І тепер нам потрібно сік лимона, десь 1,5-2 ложки можна взяти. Це для того, щоб неприємний рибний запах у нас нейтралізувати. Додаємо сіль та чорний мелений перчик. Це також за смаком. І я ось так добре перемішаю, щоб на кожен карасик у нас потрапив сіль та перець. Все, і тепер наші карасики ми їх промасажирували, і тепер залишимо на 1 годину, щоб вони просолились та проперчились. І через годину розігріваємо олію так, щоб аж шкварчало. І тепер наш чудовий карасик ми ось так обмакнемо в борошно щедро. І як розігріється олія, викладаємо на сковорідку. Викладаємо на сковорідку. Я люблю, щоб підрумянити добре карасики, щоб вони такі були хрумкі та рум'яні.
І як тільки наші карасики підрумянились, перевертаємо та смажимо з другої сторони. Я підготувала тарілку, застелила рушничком паперовим, щоб весь жир війшов в рушничок. Карасі кришкою не накриваємо, щоб вони були хрумкі та смажені. А якщо ми накриємо кришкою, то вони будуть пропарені, майже як варені. Нам потрібно, щоб вони були рум'яненькі та хрумкі. І викладаємо на паперовий рушничок. І так посмажимо всі карасі. І так, нарешті ми скуштуємо наших карасиків. Рибка їсться, звичайно ж, руками. У карасів дуже смачне м'яско, солодке таке, ніжне. Солі в міру, перцю в міру. До карасів ми приготували мариновану цибульку з паприкою. І зараз будемо обідати. І ви приготуєте такі карасі. А хто готує по другому рецепту, напишіть, будь ласка, нам дуже цікаво. Поки сезон, поки вони дешеві порівняно, можна готувати. Всім бажаю мирного неба над головою, перемоги нашої Україні і велика подяка нашим Збройним силам. Пока-пока.